Один український військовий загинув, ще сімнадцятеро поранено. Терористи не припиняють обстрілів по всій ділянці фронту від Щастя Луганської області до Донецька у центрі та Маріуполя на півдні. Попри те, що інтенсивність обстрілів дещо знизилась, гарячими точками на мапі АТО лишаються Донецький аеропорт і околиці, Піски та Авдіївка. Останнього обстріляли з важкої артилерії, снаряди влучили у житлові будинки та школу, є поранений. Піски вже другу добу бойовики піддають нищівному обстрілу з мінометів та гармат. Терористи перегруповують свої війська в районі Докучаєвська, Тельманового та Гранітного і ведуть повітряну розвідку. Таких випадків у районах Маріуполя та Сартани прикордонники зафіксували шістнадцять. У місті Щастя, за інформацією військових, бойовики обстріляли житлові будинки. Про потерпілих наразі невідомо.
О двадцять третій годині бойовики піддали обстрілу метеовежу летовища, після чого декілька разів обстріляли позиції українського аеропорту. З мінометів та артилерійських систем терористи здійснили обстріл українських опорних пунктів вперше за час збройного конфлікту, застосували двохсотдвадцятиміліметрову важку вогнеметну систему залпового вогню ТОС один «Буратіно», з якого було відкрито вогонь по околицям населеного пункту Веселе.